Бідняк або багатій. Реальна історія, де жебрак виявився мільйонером. Відбувалося це у дев'яності роки у маленькому містечку на Сумщині. Старий сліпий самотній дідусь повільно йшов вулицею, обережно намацуючи стіни будинків. Від свого будинку через багатоповерхівку до магазину. Не було в нього ані тростини для сліпих, ані поводиря. І рідних теж не було.
Він обслуговував себе сам. Мешканці маленького містечка знали його і жаліли.
Кажуть, переїхав він сюди в середньому віці. Завжди був відлюдькуватим та самотнім, але зрячим. А потім став сліпнути. Одягнув пальто, відростив бороду. Все його життя складалося маршрутом від свого дому до магазину. Люди жаліли його і кидали копійки. Старенький, сліпий, нещасний, в зимовому кожусі, а на вулиці спека, літа, плюс тридцять. Ближче до обіду продавці виходили і рахували його копійки. Якщо вистачало, давали йому хліб та молоко.
І він так само по стіночці йшов додому.
Люди за роки звикли до нього.
А одного дня не побачили його ні зранку, ні вдень. Ще через пару днів забили тривогу і викликали поліцію.
Коли ж поліцейські потрапили до його квартири, то виявилося, що він помер. Тихо, спокійно в своєму ліжку, в тому ж самому кожусі. Але яке ж здивування було, коли його забирали до моргу та зняли кожух, кожух виявився ну дуже важким, тому що під підкладкою по всьому периметру кожуха були зашиті великі гроші. Коли ж підрахували, то сказали, що на ту суму можна було купити дві квартири в тому маленькому містечку.